Літургія у Свято-Воскресенському храмі Сум завершується пасторською промовою архієпископа Сумського і Охтирського владики Мефодія і шануванням місцевих достойників за встановлення пам'ятної дошки засновнику міста Суми Герасиму Кондратьєву, полковнику Сумського козацького полку, будівничому Свято-Воскресенського храму, до речі, в підмурках якого він покоїться і донині. Собор фортеця, таким Воскресенський був триста років тому, таким є і зараз. Рашисти прицільно вдарили по храму, а він за пару місяців прийняв на себе пам'ятний барельєф засновнику Сум, полковнику Кондратьєву.
Наша відповідь буде ворогу, що ми можемо зробити, вшанувати пам'ять засновника міста, полковника Кондратьєва. І тут дуже символічно, що сучасний полковник, який з перших днів обороняв наше місто, Володимир Лаврик, зі своїми побратимами став ініціатором цього, цього проєкту.
Цей барельєф перший і єдиний в місті, а Герасим Кондратьєв, між іншим, був людиною непересічною, впливовою, еліта тогочасного суспільства, воїн, політик, будівничий, меценат, отаман з козацьким духом і звитягою.
І пам'ять про нього буде вічна, бо, бачите, він почав з собору, храму, храму фортеці. Нехай Господь допомагає і сьогодні нашим воїнам, і, і, і за його молитвами також, щоб вистояти, щоб наступив мир скоріше, а він йде до миру, щоб наступив мир, щоб росіяни згадали, хто вони, звідки вони, і прийшли, пішли до себе додому, будувати свою державу, яка розвалюється. Оце важливо.
Принаймні всі молитви за це, у славу Божу, за Україну, яка понад усе.